І гість нашої студії Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук. Привіт, Андрію.
Слава Україні, Наталка.
Героям слава. Андрію, ну давай розпочнемо із воєнної ситуації. Все-таки воєнний марафон, і в першу чергу аналізуємо саме це. Багато говорилося про наступ російський, так, і ти зараз як пресофіцер працюєш, тобто, в принципі, бачиш зведені дані, які стікаються з різних куточків України, з фронтів. І ось дивися, є заява Єнса Столтенберга про те, що Путін уже починає нові наступальні дії в Україні. Чи є в тебе дані, які підтверджують ось ці слова, і які саме, де, по яких фронтах це відбувається?
Бачите, російські окупанти продовжують безуспішно вести на ряді напрямків наступальні дії. Як на мене, практично нічого не змінилося. Вони несуть великі втрати, і, зокрема, днями у зведенні Генерального штабу я повідомляв, наприклад, про те, що у містечку Токмак, це на Запоріжжі, в окупованому Токмаку, російські окупанти, наприклад, розмістили крематорій, щоб знищувати тіла, спалювати тіла своїх військовослужбовців, щоб приховати ці колосальні втрати, які вони зараз несуть, зокрема, на Донецькому, на Запорізькому напрямку.
Замітають сліди, так?
Так, дійсно, у російських окупантів є намір, є плани розширити сухопутний коридор до Криму, розширити, зокрема, окуповані території на Запоріжжі. Вони намагаються дійсно безуспішно, знову ж таки, атакувати, продовжувати атакувати наших військовослужбовців в районі Бахмута, в районі Вугледара. І зрозуміло, що це, зокрема, їм потрібно для того, щоб відсунути українську артилерію подалі від шляхів сполучення і від, скажімо, тих баз постачання, які знаходяться на Донеччині. Це, зокрема, і робиться для того, щоб підготувати отой великий наступ, про який говорив, про той великий російський наступ, про який говорив, зокрема, у своєму інтерв'ю для The Economist головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, про той великий наступ, про який говорив президент Зеленський, зокрема, надихаючи наших закордонних партнерів, наших стратегічних партнерів надавати все більше і більше озброєння. Тому російські окупанти можуть вдаватися до цих намагань відтиснути наші сили, зокрема на Донеччині, але, очевидно, нашою відповіддю буде те, що ми дуже сподіваємося на надання нашими стратегічними партнерами певних далекобійних засобів озброєння, які зможуть бити ще далі, знищуючи ці їхні склади постачання, тому що зрозуміло, що без великого постачання, ну хоча, знаєте, це не така невдячна справа якось намагатися прогнозувати дії російських окупантів.
Якщо вони, в принципі, запланували собі якісь певні наступальні дії, вони будуть в них вдаватися, але у всякому разі наступати без постачання їм не вдасться.
Ну, справді, сьогодні всі розмови напередодні Рамштайну, який завтра, про те, що саме може бути на цьому Рамштайні. Вже туди відбув міністр оборони Олексій Резніков, і він там визначив ті цілі, які ставить перед собою Україна. І той же згаданий мною Єнс Столтенберг говорив про те, що обговорюється, так, в НАТО обговорюється постачання літаків. Але більше ніж про обговорення він не говорив. Як ти гадаєш, наскільки вірогідно, що на цьому Рамштайні, це дев'ятий Рамштайн, але найголовніше те, що це до річниці повномасштабного вторгнення, і ми розуміємо, що наші партнери, розуміючи, що може бути посилений наступ, що річниця вторгнення, вони теж можуть якимось чином реагувати, надаючи більше озброєння. Чи буде серед нього авіація, як тобі це видається?
Наталко, я думаю, що наші партнери, ну, як на відміну, до речі, від російських окупантів, не такі фанати нумерології і якихось там таких річниць і дат.
Річниць, так?
Але дійсно, я нагадаю, що попереднє восьме засідання в форматі Рамштайну, воно фактично показало еволюцію ставлення наших стратегічних західних партнерів, країн вільного світу до української боротьби. Тому що, згадаємо перше засідання в форматі Рамштайн, до речі, вони почали відбуватися досить пізно, довго Європа і Сполучені Штати не вірили в те, що українці здатні будуть опиратися цій російській орді, цій російській навалі. Але фактично, коли українцям вдалося переломити ситуацію у війні, нарешті відбулося перше засідання на військово-повітряній базі Рамштайн. І е, згадаємо перші заяви, згадаємо перші голоси, які ми чули е, тоді після м, цього засідання. Фактично, лейтмотивом того засідання було е, не даймо е, Російській Федерації продовжити повзучу окупацію. Е, давайте допоможемо Україні оборонятися. Такі були заяви того першого засідання. І давайте порівняємо з заявами восьмої сесії чи восьмого засідання. Уже почали говорити про те, ну, якщо вперше, значить, звучали на першому засіданні, наприклад, такі гасла, як «Не даймо Російській Федерації перемогти», то тепер на восьмому Рамштайні були заяви про те, що зробимо все, щоб Україна перемогла. Єнс Столтенберг, нагадаю, за підсумками того засідання Рамштайні сказав, що На підставі тої військово-технічної допомоги, яка запланована, Україна зможе перейти у наступ. Тобто реально наші західні партнери в нас повірили, що Україна може перемагати. І що потрібно сказати, що говорячи про наступ, йдеться про загальновійськовий бій. Тобто це не лише е, там якась, наприклад, бронетехніка чи артилерія. У загальновійськовому наступі повинна брати участь і авіація. І говорячи про те, що Україна може наступати, очевидно, в цих заявах ми можемо е, між рядків прочитати і те, що Україні буде надана авіація. І я думаю, все ж таки, що ми обговорюємо в ефірі заяви, які, ну, скажімо, запізнілі на місяць, подекуди на кілька місяців. Зрозуміло, що в цьому є певна дезінформація ворога, тому що ми не можемо говорити. Це як була ситуація, ну, нагадаю, з танками. Тобто е, увага всіх була прикута, чи будуть надані танки, чи не будуть надані танки. Я переконаний, що е, на восьмому Рамштайні більшість інформації, вона була обговорена в закритому форматі, за закритими дверима. На восьмій сесії Рамштайну були ухвалені надзвичайно важливі рішення, зокрема про надання бронетехніки, танків. Це було ухвалено за закритими дверима, що дало підстави сказати Єнсу Столтенбергу, що з цією, скажімо, з цим озброєнням Україна зможе наступати. Дуже символічні кроки ми спостерігали. Ну, давайте згадаємо візит Володимира Зеленського в Великобританію. Трималося все в секреті до останнього моменту, навіть, як пишуть там деякі британські аналітики, що не можна було відстежити е, приліт Володимира Зеленського, тому що для британських парламентарів навіть не замовили стільці, щоб вони сидячи слухали Зеленського, вони слухали його стоячи. Все це робилося для того, щоб зберегти е, секрет його приїзду. І нагадаємо, що він подарував британській стороні е, шолом, от, шолом пілота, на якому написав, що, очевидно, там був напис, що з літаками Україна зможе перемагати. Тому всі ці символічні кроки свідчать про те, що, очевидно, у країнах вільного світу активно йде дискусія щодо літаків. Я переконаний, що, скажімо так, яструби в серед країн НАТО вже для себе ухвалили рішення, що вони будуть допомагати Україні пілотованою авіацією. І ось ці заяви, зокрема Єнса Столтенберга, про те, що з цим озброєнням Україна зможе наступати, це і є перші ластівки того, що пілотована авіація буде надана. А тепер я так, я так думаю собі, що про заяви щодо пілотованої авіації, ну, вона теж буде, очевидно, відтермінована. І очевидно, що це буде дуже важливою частиною переговорів якраз завтрашнього засідання Рамштайну.
Уявляю собі, який вий на болотах почнеться, коли ці заяви нарешті пролунають.
А, але, але ще поміть, поміть, Наталко, що російські окупанти, російський агресор весь час говорить про якісь там червоні лінії.
Це, це буде щось неймовірне.
Згадаємо, що в принципі військова допомога Заходу Рік тому називалася Кремлем червоною лінією. Пізніше надання бронетехніки називалося червоною лінією. Пізніше надання танків називалося червоною лінією.
Ну, зрозуміло, у них суцільні червоні лінії в очах, тут додатково.
Та навіть подивіться, подивитися зараз російських пропагандистів, що, от що зараз, який зараз головний вой російських боліт? Про те, що проти росіян в Україні опять будуть воювати німецькі леопарди. І там уже їхні деякі ці ручні пропагандисти Путіна кажуть: ви ж тільки німецькі кресты не стирайте, будьте до кінця принципіальними. Тобто, зрозуміло, що Російська Федерація може надалі говорити про якісь червоні лінії, говорити про те, що пілотована авіація – це червона лінія, вони говорять про те, що Крим – це червона лінія. Це просто ті межі, які нам потрібно поступово, поступово, поступово долати. І однозначно, що Україна буде мати пілотовану авіацію, я в цьому переконаний, це моя приватна думка. Все-таки е- світ бачить, що Україна перемагає. Світ однозначно хоче бути на стороні переможця, і це справедлива перемога. Тому е, я переконаний, що вони все-таки будуть вдаватися до питання надання пілотованої авіації. Зокрема, британські аналітики, е, яких мені вдається прочитати, говорять про те, що е, в частині переговорів Зеленського і прем'єр-міністра Великобританії якраз йшлося про підготовку українських пілотів у Великобританії. Єдине, що про це пишуть відверто британські аналітики, про те, що підготовка от, британських пілотів, професіоналів триває п'ять років. Зрозуміло, в нас немає п'яти років. У нас час дуже стиснений. Тому очевидно, що це буде підготовка якась коротша, але про те, що, наприклад, Британія буде проявляти лідерську позицію в наданні е, пілотованої авіації, в мене, е, скажімо, е, немає жодного сумніву. Я переконаний, що, можливо, наші найближчі друзі е, і ті країни, які сидять, так би мовити, у першому ряду цього театру бойових дій, вони можуть проявити певну військову провокацію, сказавши, наприклад, там, умовно кажучи, Польща чи Литва можуть заявити, що от у нас є один еф шістнадцять, ми готові його передати Україні. І це буде своєрідна та провокація, яка вкотре буде піднімати ставки і викликати е, міжнародну дискусію.
Ну, як це вийшло з британськими танками, так, цими челенджерами. Спершу британці заявили про готовність надати челенджери, а вже потім буквально в рамках тижня та вже ми почули про леопарди і дуже тішилися.
Я нагадаю, поляки, поляки теж...
Ще...
І поляки, до речі, проявили таку своєрідну політичну провокацію. Але я думаю, що е, швидше ми були з тобою свідками, е, з нашими глядачами були свідками певної дискусії і заяв, які були все одно відтягнені в часі.
Так, так.
Тому що, попри все, існує е, якби задум е, дезінформації ворога, і коли тільки починають говорити про постачання Україні, скажімо, тих самих хаймарсів, за кілька днів хаймарси вже активно працювали в степах України.